Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя. Бог покликав нас проповіддю Євангелії, щоб ми осягнули славу Господа нашого Христа Ісуса. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя. Господь з вами.
І Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Слава Тобі, Господи.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус розповів учням притчу, що треба завжди молитися і не западати духом, кажучи: в якомусь місті був один суддя, який Бога не боявся і людей не шанував. Була в тому місті і вдова, яка приходила до нього і говорила: «Вчини мені правосуддя супроти мого противника». А він довгий час не хотів, та згодом сказав собі: «Хоч я і Бога не боюся, і людей не шаную, але через те, що мені докучає ця вдова, вчиню їй правосуддя, щоб кінець кінцем не прийшла та не побила мене». І промовив Господь: «Послухайте, що каже цей неправедний суддя. То хіба Бог не вчинить правосуддя для вибраних своїх, які кличуть до Нього день і ніч? Чи буде Він зволікати щодо них? Кажу вам, Він вчинить для них правосуддя негайно. Однак, як прийде Син людський, то чи знайде він віру на землі?» Це є Слово Господнє. Слава.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі любі в Христі, брати і сестри, наші міністранти, парафіяни, кохані Божі діти. Так якось цікаво получається, виходить, що Бог завжди вірить в людину, а людина не завжди вірить в Бога. Навіть ця Євангелія, яку ми читаємо сьогодні в день святого мученика єпископа Йосафата, де Ісус каже: В 18 розділі Святого Луки говорить, що Бог завжди чує прохання своїх дітей. І каже, якщо такий неправдивий, неправедний суддя, який не хотів взяти під захист просту людину, яка просила, благала його про допомогу, але в кінці каже вже, надоїла вона мені, возьми її в опіку, бо ще прийде, ще поб'є мене. То якщо ця людина така, ми б назвали без серця, вислухала просьбу звичайної чужої людини, то чи Бог відмовить нам, якщо ми є діти Його? Це означає, що Бог завжди вірить в нас. Вірить, шанує, поважає. Але задає теж сьогодні запитання, чи коли прийде Ісус Христос на землю судити живих і мертвих, чи знайде віру на землі? За цю віру люди віддають своє життя, так як сьогодні святий Йосафат, але не тільки життя віддаючи через смерть мученицьку, але кожен з нас віддає своє життя і має таку можливість віддавати його без смерті, такої тілесної, але чинимо смерть, наприклад, для свого часу. Бо замість того, щоб час провести інакше, ми його проводимо на молитві, проводимо його в храмі. Цей час проводимо разом з Богом, спільнотою християнською. І це є вмирання для часу або часове вмирання для Бога. Також інші можливості, які можна тут і називати, ми все це жертвуємо для того, щоб присвятити себе Богові. І це є віддання життя заради Бога. Хтось скаже, що це марнування життя, що немає сенсу, навіщо ходити, молитись, можна щось другого зробити, навіть доброго. Але що ми можемо зробити доброго без Бога? Це завжди є таке запитання, чи добро, в якому немає Господа, чи воно справді є добром, чи воно є корисне, чи воно по волі Божій може здійснитись. Тому сьогодні для нас це запитання, чи Бог знайде віру в нас, чи ми будемо витривалі, чи вміємо до кінця вистояти в своїх наміреннях, в своєму виборі, в своєму рішенні. Тому просімо Господа Бога через наших святих покровителів, мучеників, щоби Господь дав нам дар віри, дав нам дар витривалості і допоміг нам завжди вірно йти дорогою Божого Євангелія. Амен.
Богу передати.